Доброго ранку, мої любі діти! Бажаю вам гарного настрою та цікавого перегляду. Пропоную вам сьогодні привітатися різними способами, але для цього мені потрібен помічник. У мене є ще одна вихователька в нашій групі, Тетяна Анатолівна, яка мені допоможе. Дивіться, привітатися можна.
Доброго дня, діти!
Привітатися можна різними способами, наприклад, пліч-опліч, спиною, рукою, щокою. А зараз я вам пропоную вигадати своє привітання. Поміркуйте, як ще можна привітати один одного. Можливо, це буде кулачок, можливо, локоток, можливо, пальчиком ви будете вітатися, можливо, якось підмігувати один одному. Слідуюча вправа. Уважно роздивимось свого партнера, друга, мамусю, дідуся, бабусю, сусіда. Я дивлюся на свого партнера, уважно розглядаю. А тепер повертаємось спиною один до одного, і я спробую описати зовнішність свого партнера, помічника. Мого партнера червоне волосся, коротка зачіска, карі очі. Вона вдягнена у червону блузку та чорні штани. І вам пропоную таке завдання описати свого близького друга, товариша, маму, тата, або дідуся, або бабусю, або братика чи сестричку. Тепер я подивлюся уважно на свого партнера та спробую здогадатися, який в неї сьогодні настрій, як вона себе почуває. Але для цього роздивимось, які бувають у людини емоції. Подивіться, будь ласка, уважно на дошку. Всім видно? Угу. Дивіться, в мене є такий чоловічок і обличчя. Обличчя різні, різні емоції намальовані на них. Обличчя радості. Якщо я візьму це обличчя і додам до чоловічка, то він в мене буде що? Посміхатися. Є емоція злості, емоція задоволення, емоція суму. Дивіться, скільки різних станів може бути у людини. Але мені більше всього подобається саме емоція веселощів, радості дітей або дитини. Ось такі бувають емоції. А тепер я спробую вгадати, яка емоція в мого партнера. Я гадаю, що все ж таки вона не злиться, не сумує, вона не сумна і вона Задоволена своєю працею, своєю роботою, і злості в неї немає, і це добре. Добре, я думаю, ви зі мною погодитесь? Так, добре, так. А давайте зараз поміркуємо з вами, для чого нам потрібно відчувати ту чи іншу людину. Ну, я гадаю, для того, щоб простіше було спілкуватися один з одним, да, знаходити контакт, не нав'язуватися, коли людині погано, або підтримати, якщо комусь потрібна твоя поміч, надати допомогу. А що таке дружба? Як потрібно дружити? Як треба ставитися до друзів? Я вам пропоную сьогодні розглянути ось таку картинку. Будь ласка, подивіться на неї уважно. Всім видно? Що сталося на цій картинці, в цій ситуації? Чому хлопчик плаче? Він плаче від того, що його не взяли у гру, не взяли грати у футбол. Він образився на своїх товаришів. Як ви гадаєте, у яких випадках варто ображатися, а в яких ні? Чи добре довго ображатися? І як же бути в цій ситуації? Я гадаю, що хлопчику потрібно сказати своїм товаришам, що йому дуже сумно і поряд нема друзів, і він хотів би з ними теж пограти у м'ячика. А якщо дітки і потім не захотять з ним грати, ну, піти додому або знайти собі інших друзів. Але краще, коли діти дружать, коли діти знаходять спільну мову і допомагають іншим. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Видно вам добре? Гадаю, потрібно бути добрими, мати добре серце, допомагати один одному. Ось, наприклад, тут хлопчик з дівчинкою допомагають маленькому пташеняті. Як врятувати пташеня? Чи можна приносити птахів і тварин із лісу додому? Поміркуйте, чи хотять вони бути зі своїми мамами і татами? А вже ж хотять. І краще пташенятку покласти у гніздечко, щоб мама пташка заспокоїлась.
І приносити птахів і тварин додому не потрібно. Вони повинні жити в лісі зі своїми мамами і татами. А зараз я вам пропоную разом зі мною трохи відпочити. І разом ми вивчимо руханку руки вгору, руки вниз. Руки вгору, руки вниз, на сусіда не дивись. Раз подивимось угору, два нахилимось додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкнетеся підлоги. Щоб ногам роботу дати, будем низько присідати. Раз, два, раз, два. Будем низько присідати. Вище руки підніміть, ширше вгору розведіть, сплесніть, діти, раз у раз, до роботи все гаразд. Сподіваюсь, вам сподобалась моя руханка, моя фізхвилинка. Добре. А тепер наостанок хочу з вами пограти у гру, яка називається «Цвітик-семицвітик». Зараз я вам розкажу, про що це. Дивіться, в мене є ось така красива квіточка. Бачите, скільки багато кольорів на ній. Давайте порахуємо. Один жовтий, другий розовий, третій помаранчевий, четвертий фіолетовий, п'ятий синій, шостий зелений і сьомий червоний. Він тому й називається цвітик-семицвітик. Подивіться уважно на квітку. Уявно оберіть свій колір, який вам найбільше подобається. Та загадайте побажання. Дивіться, як я. Наприклад, я обираю жовтий колір. Відриваю пелюсточку від квіточки і загадую побажання. Але для цього потрібно сказати чарівні слова. Лети, лети, пелюстко, через захід на схід, через північ, через південь повертайся. Зробивши коло, тільки торкнешся землі, будь по-моєму вели. Вели, щоб всі дітки нашої країни і всього світу були здорові і щасливі. А тепер ви оберіть, будь ласочка, свій улюблений колір. Можливо, це буде теж жовтий. І загадайте побажання. Тільки нікому його не кажіть. І воно обов'язково виконається. Сподіваюсь, вам сподобалось. А зараз, будь ласочка, я прощаюся з вами. Вітаю вас, бажаю вам всього найкращого, доброго дня, гарного настрою. До зустрічі!